Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3912-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 933 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 38, 41, 45, 8, 25. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8844 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 50, 58, 74, 65, 12, 30, 29, 56, 20, 79, 17, 66, 78, 26, 21, 37, 41, 54, 46. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7697 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 7, 2, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 2, 4. Бережіть себе, все буде Україна!